І знову Господу нашому благословенному Господу Ісусу слава вся, поклоніння, честь і хвала від наших сердець, від наших душ, за ласку Його, за благість Його, за вибрання Його і за застереження Його, яке ми маємо і можемо отримувати в таких спілкуваннях. Загальний контекст. Друге післання апостола Павла до церкви в Фесалоніках, в якому він ділиться або відкриває істину щодо повернення Господа і згромадження святих, тобто підхоплення. В цьому контексті він показує, що деякі різні версії ходили, циркулювали серед віруючих, але щоб розсіяти їх, дає нам повне ясне забезпечення, що той день не настане, і показує нам знамення. Два знамення, якими буде, по яких буде видно, або ми зможемо пізнати, що день Господній близько. Два знамення – це відступництво віруючих, одне із знамень, деградація в сфері Царства Божого і з'явлення сина погибелі, людини беззаконня, прогрес і досягання піку розвитку царства диявола. Ці два вектори представляються як два знамення. Ми розглянули кілька деталей вже відносно відступників. А саме, хто такі відступники? Ми виявили, що відступництво може бути на різних рівнях, може бути різні категорії таких людей. Можливо, ми себе знайшли серед відступників. Нехай Господь сяє на нас широко, сильно, яскраво, потужно, щоб всяке відступництво було викоренено. Потім ми розглянули причини відступництва. І зараз ми розглядаємо наслідки відступництва. В першому, в першій частині, розглядаючи ці наслідки, ми виявили або окреслили дві сторони відступників. Вони найнещасніші люди на землі і найбільш винні люди на землі. Такий їх статус, таке, його, таке їхнє положення. І сьогодні, милістю Господа і благодаттю, ми продовжимо і окреслимо ще кілька критеріїв і характеристик такого такої дії чи наслідку відступництва віруючої людини від Господа. Наступний ключовий і надзвичайно різкий фактор і знак відступництва полягає в тому, що відступник – свідок проти Христа і антисвідок йому, а також є агітатор і свідок сатани. Дуже важко виміряти міру такого злочину і міру такого положення. Людина, яка прийшла до Христа, стає свідком проти нього, антисвідком. А повернувшись назад в космос і сферу диявольського царства, стає одним із самих яскравих свідків утвердження сатанинського царства і привабливості сатанинського космосу. Наскільки це серйозніше від тих, хто знаходиться або на стороні Господа, або на стороні диявола. Чому ці люди являються антисвідками проти Христа? Вони, в принципі, своїм життям, своїм, своєю поведінкою чи своїми діями стверджують: я був серед віруючих, я пізнав, що у вірі в Христа, у вірі з Богом, у вірі в Бога немає радості і немає нічого того, що мені потрібно. Тому я повертаюся в світ сатани. Ось яке свідоцтво дає відступник. Ви можете збагнути міру злочинності такої людини. Бо кожен, незалежно від того, що буде говорити ця людина, незалежно, що вона буде говорити своїми словами, саме її положення, повернення свідчить, що сатанинський космос містить радість і насолоду і те, що людині потрібно, а сфера Царства Божого не має нічого того, що можна було би, чим можна було би цінити, або що мало би, чим можна було би дорожити. Ось таке свідоцтво.
Своїми діями і положенням вони говорять: насолода в царстві диявола, почесті в царстві диявола, радість і втіха в царстві диявола, багатство і можливості в царстві диявола тощо. Можна перераховувати ще багато речей, але все це вони своїм положенням говорять: все, що вам треба, люди, міститься тут. Я пізнав, я був там, і я повернувся сюди. Господь Ісус, яка міра злочинства таких людей? Друге, наступне. Відступник заслуговує презирства з обох сторін. Чому? Тому що він втік від одних і від інших. Його достойно презирати і там, і там. Спочатку він втік від одних, від тих беззаконників, серед яких знаходився, і, перейшовши через могилу, давши свідоцтво Господу у вірності, став або приєднався до Божих людей, до Божих віруючих. Потім, побувши, він втік і від них, і повернувся назад до тих, від кого втік перед цим. Йому неможливо довіряти. Він зрадив обох, і він наступним разом зрадить знову, незалежно де він знаходиться. Той, хто зрадив одного разу, зрадить двічі, тричі і десять разів. Довіри такій людині немає. Немає довіри ні в тих, від кого він спочатку втік і перейшов на сторону Господа, і, повернувшись назад туди, вони не будуть довіряти йому. І немає довіри в тих, до кого він приєднався, втікши від розтління світу, і покинув їх. І ці також не зможуть довіряти. Презирство і нічого більше. Це їхня доля. Відступник непослідовний. На нього практично не можна покластися, ви не можете будувати з ним будь-які стосунки. Він сьогодні говорить вам одне, а завтра робить прямо протилежне від того, що говорив. Він сьогодні дає вам обіцянку, причому обіцянка, яка може бути утверджена навічно, а завтра просто топче це все і поступає віроломно проти всього, що сказано.
Дешева нікчемність. Це не особистість. І оця дешева нікчемність тих, хто так поступив, вона і утверджує їхню ціну. Їхнє відношення і переступ через свої ж власні, власні обіцянки і слова, через те, що вони оголосили, що вони утвердили. Переступивши через це все, їхня ціна нуль. Просто ніщо. В нуль така ціна. І в нуль оцінюється така людина. Наступне. Йому неможливо догодити. Людина, яка знаходиться в положенні відступництва, надзвичайно незадоволена людина. Неможливо догодити їй з жодної сторони. Така людина завжди незадоволена. І що б не робили ви, що б ви не пропонували, що б ви не давали, і як би ви не відносились, і як жертвенно чи по-доброму не діяли, ви не можете догодити цій людині. З однієї сторони, якщо ви будете говорити з нею і докоряти її, це викликає бунт і противлення. Вона незадоволена, ця людина, вашим говорінням. Відступник обурюється, коли ви говорите йому те, ким він є, і те, що він зробив, а тим більше те, на що він заслуговує. Він буде бунтувати і противитись. Хорошо. А якщо ви будете говорити з ним приємно і ховати світильник, роблячи вигляд, що ви покриваєте, приймаєте, признаєте і відноситесь до нього поблажливо, що буде в такому випадку? Таке ж саме обурення і звинувачення в нещирості, невідкритості, неіскренності. Таким чином, як би ви не поступали, відступник незадоволений ні одним, ні іншим. Ви не можете догодити такій людині. От положення, стан і статус відступника. Відступник – найбільш ожорсточена людина і найбільш неприступна. Це одна із характеристик положення таких людей. Що це означає? Її неможливо затронути. Той, хто глибоко вкорінився в своєму відступництві, він недоступний Він неприступний, і його неможливо затронути нічим ззовні, з вашої сторони. Чому? Совість відступника спалена. Ніякої чутливості, ніякої реакції, ніякого сприйняття, практично в нуль. Ви можете обвалити або спричинити обвал, докори на її совість через свідомість, показуючи кількість і міру злодійства, яке вчинено. Але вона залишиться невозмутимою, вона залишиться неприступною. Це її не затрагує. Ви можете довести жах злодійства, злочинства і статусу, в якому вона перебуває за цим вчинком і за цим положенням. Але це не бентежить її. Совість спалена і окам'яніла. Нічого не затрогує, нічого не бентежить, нічого не досягає. Фактично, ніщо не береться в розрахунок. І всі аргументи, що би ви не пропонували, вони будуть відкинуті і потоптані в ніщо. Ви не можете дістати цю людину. Також відступник найбільш лицемірна людина на землі серед людей. Чому? Вона ніде не може бути сама собою. Їй весь час приходиться лицемірити. Вона не може бути серед безбожників повним безбожником, а значить лицемірить наполовину, живучи, живучи як безбожник. І вона не може бути віруючою повноцінно сама собою, тому що частина її нутра віддана дияволу і диявольським ділам. Практично це роздвоєння, нецілісність, я б сказав, лукавство неможливо усунути, так як проблема в поділенні на двоє. Статус має один, а положення інше. І навпаки, так само. Тобто в такому положенні не лицемірити неможливо. Це єдине, що залишається. Хитрувати, прикидатися, якось пробувати грати, видавати себе за свого там чи там, але бути самим собою, бути цілісним ні в одному випадку, ні в іншому, ні в одному місці, ні в другому неможливо. Приходиться жити лукаво і лицемірно. Наступне. Відступник – найшкідливіша людина в Царстві Божому. Ніхто більше не агітує проти віри, ніж відступник. Ви можете збагнути цю річ? Бо агітація заключається в тому, щоб дати контрсвідоцтво. Відступник, який покинув віру, агітує за те, щоб не приєднуватися до неї, так як не знайшов доказів її надбання. Відступник агітує своїм положенням, своїм ходженням за те, щоб не приєднатися до віруючих. Ніхто цього не, так не агітує, тому що безбожник він не агітує, він там завжди був. Віруючий вірний залишається і є свідком істинності і любові до Христа, і прикликає людей прийти до Нього. Цей же ж відступник агітує проти того, щоб прийти до Христа тим, що покинув Його. І цим самим являється найбільш шкідливим в Царстві Божому, у розвитку Царства Христа. Така людина більше всіх перешкоджає наверненню грішників. Вони обов'язково використають цей фактор. І кожен безбожник, який ви спробуєте йому сказати, і якщо відоме ім'я цього відступника або той, хто, кому ви свідчите, знає цього відступника, перше, що він скаже, а що з цією людиною? Вона була серед вас, була така, як ви, або була Божою, а тепер я бачу її в зовсім іншому. То куди ти мене закликаєш? Якщо ті, які були з вами, покинули це, то ти закликаєш мене до чого?
Таким чином, це аргумент проти навернення. Ніхто не може сперти своє противлення приєднанню або покаянню на грішника. Грішник на грішника сперти не може, але сперти на відступника дуже легко, тому що відступник є антисвідком того, щоби йти. І в цьому випадку він перешкоджає наверненню грішника. І також ніхто більше всіх не сприяє планам сатани і розвитку його царства, і руйнуванню задуму Господа, ніж відступник. Тому що, з однієї сторони, він не сприяє розвитку царства Христа, так як не служить і не діє в його волі, а з іншої сторони, представляє контрдію і контрсвідоцтво супроти того, щоби хтось навертався, любив Господа і віддавав себе йому. Це плани диявола. Таким чином, він сприяє дияволу тримати всіх в своєму капкані, в своєму царстві, утримуючи їх досягати своєї цілі. Це все, що я скажу сьогодні. Кілька факторів ще відносно положення і статусу відступника. Це не все. Ми розглянемо ще кілька деталей, так як і зі сторони людей, і зі сторони Бога статус таких людей не має аналогу. Пам'ятайте і зрозумійте, є віруючі, які прийшли до Господа і залишаються в Царстві Божому. Є безбожники і невіруючі, які не прийшли до Господа і залишаються в царстві диявола. І є тільки одна категорія – проміжна. Це відступники. Вони ні там, ні там. Це найбільш пагубне, ганебне, нікчемне положення людини. Про що слово говорить, краще було б їм не пізнати. Краще було б їм цього не робити. Цей жах зумовлює це слово апостола, краще було б не так. Хай Господь ласкою своєю милістю говорить в наших серцях, перевіряє наше, перевіряє наше серце. І хай почують це відступники І хай серце їхнє тліє, хай серце їхнє горить від того, що вчинено супроти крові нашого Спасителя, супроти Його жертви. Нехай здійснюється воля Божа. А ми повинні залишатися вірними свідками про любов Господа, про Його єдиного як коштовність, ради якої життя ніщо, не те, щоб залишити його, шукаючи чогось. Нехай буде милість до кожного із нас, щоб ми це пізнали, і щоб серце наше було чистим, світлим, прямим і нероздвоєним у відношенні до нашого Царя. Йому вся слава і благодать, за благодать, яку Він нам дає. Слава йому, Господу нашому. Амінь.